Десь не реалізовували свої моменти. А на даний час сьогодні все сталося як є. І фортуна була на нашій стороні, тому
Взагалі прокоментували роботу команди у першому колі.
на даний час команда нова, і вона формується. Була команда «Цементник» Балаклія, але на даний час це новий клуб Балаклія. Тому нові хлопці, новий тренерський штаб, новий підхід. У нас насамперед підхід як у професійної команди. Все як тактичні моменти, масажі, тренування, тому подібне. Робимо якусь трансферну політику, бо після першого кругу у нас буде підсилення хлопцями. Це ми влаштуємо і робимо фундамент уже на наступний навіть сезон. Бо зараз результат він важливий, але не настільки, наскільки скласти команду, поставити цей фундамент на подальші перемоги і, скажімо, у 2026 році. Дай Бог, ця війна закінчиться і все буде добре. А на даний час, так, результат би міг би набагато кращим бути, але десь не щастило. Це в кожній грі є багато моментів. Насамперед. Ну, і ця реалізація, десь майстерність наших футболістів трішки підводила. Тому є якась ротація, є якась зіграність у хлопців. Ну, щось уже починає формуватися. І сьогодні наглядний приклад, що все-таки десь нам повинно було щастити, і хлопці характер показали, і ми все-таки перемогли.
Ну і допомогли стандарти.
Так, то да, у нас є високі хлопці, є характер у всіх хлопців. Тобто сьогодні, як ніколи, налаштовані всі були на перемогу. І я вважаю, що ми сьогодні заслуговували більше на перемогу в плані бажання. Я не спорю, що сьогодні і у Куп'янська було багато моментів, десь нам щастило, але щастить же переможцям. Тому на даний час, ну да, нам, слава Богу, пощастило. Але вимальовується цей якийсь рисунок в плані гри, в плані характеру. Я вважаю, що наша команда доволі сильна, і я думаю, у другому колі, я думаю, зовсім все по-другому буде і в плані наборів очків, і позиції в таблиці.
Ну, успіху у подальшому.
Дякую, дякую. Все, спасибо большое.